Зазвичай стрес відчувають ті, хто тримає фокус на економії, на страху. Але коли ти можеш собі дозволити обрати найкраще з найкращого, коли є ресурси для того, щоб дозволити собі найкраще з найкращого, будь-яка подорож – це цікава пригода. Пригода – це не тільки інтерес, це драйв, це чудеса. І ми ці чудеса самостійно своїми руками, своїми причинно-наслідковими зв'язками створюємо. Це дає нам радість, азарт, але і іноді це буває через біль. Розуміння того, що зараз потрібно зробити для того, щоб далі було. Біль, знаєте, розтяжка. І іноді буває розгубленість, і це нормально. Іноді бувають сумніви, іноді буває злість, іноді буває ступор, іноді буває втома. І втома від того, що ти робиш з драйвом, чим ти керуєш сам, і втома від того, що немає для тебе сенсу, і тобі якийсь самодур розповідає, що тобі робити, це дві різні втоми. Це два різних стани життя, способи життя, рівня життя. В подорожах трапляється всяке. І не випадково, коли ми йдемо в якусь подорож, дуже важливо, щоб у нас було більше ресурсів, ніж нам потрібно і заплановано. Тому що може статися будь-який форс-мажор. Форс-мажори, вони відбуваються завжди і постійно. Чим більше ми їздимо по подорожах, тим більше ми можемо прорахувати, які можуть статися форс-мажори. Є такі, знаєте, хитрі сценарії життя. Десь хтось це нам влаштовує, десь ми самостійно, десь це життя. Але поле, там, де влаштовані, описані ці сценарії, відбуваються ця гра життя, вона наповнена любов'ю, любов'ю буття. Ми можемо обирати будь-який сценарій, який нам до душі. І тут головне розуміти, який сценарій ви обираєте. Ви створюєте своїми причинно-наслідковими зв'язками. Навіщо це вам? Що ви хочете?